Що є основною задачею занять в медіашколі? Звісно, майстер-клас – це розвиваючий момент, але окрім цього, ми діток навчаємо в будь-якому місці, з будь-якої точки говорити, не завчаючи певних фраз. Вони говорять і вчаться формувати свої слова, словосполучення, речення, а також говорити на різні теми, адже кожного разу це новий майстер-клас, і вони діляться враженнями не лише про те, як вони це зробили, а про те, яку нову історію, який новий досвід вони отримали.
Та я просто намалював.
Що намалював?
Що це дивно? Це я ще думаю. Привіт! Ну, не питав на бабу своєї мамі. Ну, так люблю. Я люблю маму. Та я просто скажу мамі, що я люблю її сердечко. Вона дуже сильно. Ну, не питав. Я люблю, коли мама мене дуже так дуже любить мене. Так.
Ми сьогодні робили сердечко на День Святого Валентина. День Валентина – це такий день закоханих. І це коли тато любить маму. Бо тато дарує мамі квіти. І я дарую мамі квіти, як тато. І ще ми даруємо один одному валентинки в садочку. Мені подарували валентинку Захар Шнайдер. І Даша. А я сьогодні роблю валентинку. Там на одній стороні буде написано Давід, а на другій Даша. Бо ми один одного любимо.
День Валентина – це, це свято закоханих. Всі дарують один одному валентинки. І робили ми сьогодні валентинки. Я сьогодні отримала стільки подарунків валентинок від Давіда, да, від Саші і все. Та Тато любить теж маму. І він дарує їй квіти. І мама любить тата. Вони роблять смач... Мама робить смачний сніданок або вечерю. Я свою Валентинку, яку я сьогодні заробила, подарую Давіду. Я, а я готував теж Валентину. Дівчинці, яка мені подобається, бо, але вона подобається іншому хлопцю. Я думаю, що він її любить. Я теж її люблю. Тато теж любить маму. Він їй деколи приносить квіти. Він деколи готує смачну вечерю. Мама теж любить тата, тому що вона йому допомагає готувати їжу і, і все йому допомагає. І ще вони цілуються і обіймають. А я люблю тата і маму. Подарую е, сестрі, мамі і тату Валентинку, яку зробив сьогодні, тому що вони найрідніші.
Я любила сьогодні Валентинку, бо сьогодні День Валентина. Тоді тато любить маму і цілує її, а моя мама любить тата сильно. Я це завжди бачу. Мені подобається, як вони люблять один одного. І я люблю тата з мамою, татові і мамі. Тому свою Валентинку подарую їм. Я її зробила з любов'ю. Я на Валентинці намалюю гарний малюнок.
Сьогодні День Валентина. Це день, коли е, дарують валентинки. Сьогодні я роблю таке на заняття. Я роблю валентинку для свого братика. Я його дуже люблю. Я на, на валентинці своїй намалюю гарний малюнок. Моєму братику сподобалось. Тато любить маму, бо він дарує їй квіточки. І мама любить тата. Готує якусь вкусну їжу. І ще вона йому завжди посміхається. І вони один одного обіймають.
День Валентина – це коли всі дарять, всі хлопці дарять жінкам цю Валентинку. Я ще не дарувала, але буду дарувати через п'ять, там десять. Я подарую ту Валентинку, що я принесла із дому. Е, в мене там підпис, там хлопцям і дівчатам таке. Е, тато маму дуже любить, тому що він е, її часто обнімає і не відпускає, щоб вона кудись пішла. Мама любить тата тільки трошки менше, ніж він її. Ні, не відпускає теж. Я люблю тата з мамою. Валентинку ту, що я зробила сьогодні, я подарую тут. До Валентина всі гарно вдягаються до червоного і білого. Дарують одного Валентинки. Ми сьогодні навіть строїли Валентинку. Шили сердечко справжньою голкою. Розмалювали його. Я намалювала на сердечку квіточки, сонечко, хмари і хмаринки. Я сердечко і Валентинку подарую мамусі, бо я її дуже люблю. І сердечко мені дуже сподобалося робити.
День Валентина – це такий день, що батьки одного люблять, що мама і тата має любити, і дідусь з бабусею мають любити одного. Бо я бачила, що мама з татом, коли Оля прийшла до нас у гості з Польщі, вони прийшли і грались у картки, я їм допомагала, і вони картки ми грали. І тоді вони в, в, грали і посміхалися, і допомагали. Усі дарують одному валентинки, одягають червоний колір. І я підібрала таку гарну сукню. Зробила сьогодні на занятті теж валентинку. Я залишу валентинку собі.